Для того, щоб провірити справність блока живлення, першим ділом обесточуємо ваш комп'ютер повністю. Витягуємо ось цей кабель з ось цього роз'єму синього і робимо таку конструкцію зі шпильки або з кабелю з ізоляції. Нам треба закоротити салатовий чи зелений і чорний будь-який. Ось так це в мене виглядає. І поставити його в таке місце, щоб не контактувало ця скріпка з металом. Далі знаходимо роз'єм Molex, ось так він виглядає. Має жовтий, два чорних і один червоний провід. Далі бачимо, підключаємо мультиметр, вольтметр і чорну щуп вставляємо там, де чорний кабель, відповідно, а червоний там, де жовтий, тобто самий крайній. І включаємо комп'ютер, будемо дивитися, які показники. Бачимо, 12 вольт в нас є. Зараз провіримо, чи є ще 5. Я обесточив комп'ютер знову ж таки, поміняв місцями. Бачимо, у мене чорний тепер тут, де чорний, але інший, бо вони поруч були і незручно було всовувати. І червоний там, де червоний. Має бути зараз 5 вольт. Бачимо, 5 вольт є, все справно.